Краса. Я ніколи не був за кордоном, я не бачив далеких країн, не гуляв по Парижі з Лондоном серед грецьких прадавніх руїн, не відвідав пустелі Сахари і холодних отих полюсів, бо дурманять одні лише чари наших рідних карпатських лісів. Мене ваблять озера Волині, їхніх вод кришталю каламуть і пахучі нарциси в долині, що весною у травах цвітуть. Я милуюся берегом Криму, золотавим колоссям в ланах і степів цілину нескориму часто бачу ночами у снах. Слобожанщина манить з Донбасом, де хвилини найкращі провів, і, напевне, не вистачить часу описати улюблений Львів. Мене кличе до себе Говерла, як найвища у світі гора, і вода, що неначе завмерла серед русла прабатька Дніпра. Не поїду в далекі країни, не співають у них солов'ї. Я люблю лиш красу України, я без тями кохаю її.